Перший соборний лист святого апостола Іоана, розділ 1. Про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися наші руки, про слово життя, бо життя з'явилось, і ми бачили і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з нами, а наше єднання з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. А ось благовістя, яке ми чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і не творимо істини. Коли ж ходимо в світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Коли ж ми визнаємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли ж кажемо, що ми не згрішили, то робимо Бога неправдомовцем, і слова Його немає в нас. Розділ 2. Діточки мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хтось згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, дізнаємося з того, що додержуємо заповідей Його. Той, хто каже, я пізнав Його, а не виконує заповідей Його, той неправдомовець і не має в ньому правди. А хто виконує слово Його, в тому справді любов Божа досконала. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що перебуває в ньому, той повинен поводитись так, як і він поводився. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, а заповідь давню, яку ви мали від початку. Заповідь давня – це слово, яке ви чули раніше. Але при тому і нову заповідь пишу вам, що є справді і в ньому, і у вас, тому що темрява минає, і правдиве світло вже світить. Хто говорить, що він перебуває у світлі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто ж любить брата свого, той перебуває у світлі, і в ньому немає спокуси. А хто ненавидить брата свого, той перебуває в темряві, і ходить в темряві, і не знає, куди йде, бо темрява засліпила йому очі.
Пишу вам, діти, бо гріхи вам прощені ради імені Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали сущого від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Я не писав вам, діти, бо ви пізнали Отця. Я не писав вам, батьки, бо ви пізнали безначального. Я не писав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу ні того, що в світі. Хто любить світ, тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похіть плоті, похіть очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу. І світ минає, і похіть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік. Діти, остання година. І як ви чули, що Антихрист має прийти, а тепер появилося багато антихристів, то ми і пізнаємо з того, що остання година настала. Вони вийшли від нас, але вони не були наші, бо якби вони були наші, то залишилися б з нами, але вони вийшли, і через те виявилось, що не всі наші. Ви ж маєте помазання від святого і знаєте все. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, а тому, що ви знаєте її, і що всяка неправда не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос? Це Антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається Сина, не має і Отця. Хто ж визнає Сина, має і Отця. Отже, що ви чули від початку, нехай перебуває у вас. Якщо перебуватиме у вас те, що ви чули від початку, то і ви перебуватимете в Сині і в Отці. Обітниця, яку Він дав нам, є життя вічне. Це не писав я вам про тих, які вводять вас в оману, а те помазання, яке ви одержали від нього, перебуває у вас, і ви не маєте потреби, щоб хтось навчав вас. І так, як його помазання навчає вас усьому, і воно істинне і не обмане, то як воно навчило вас, то й перебувайте в ньому. Отже, дітоньки, перебувайте в ньому, щоб, коли він явиться, ми мали дерзання і не осоромились перед ним у час його пришестя. Коли ви знаєте, що він праведник, то знаєте і те, що кожен, хто творить правду, народився від нього. Розділ 3. Дивіться, яку любов дав нам Отець, що ми дітьми Божими звалися, і ними ми є. Світ не знає нас тому, що не пізнав Його. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що ми будемо. Знаємо тільки, що коли Він з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо побачимо Його, як Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, як і Він чистий.
Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконня. І ви знаєте, що він явиться для того, щоб узяти гріхи наші, і що в ньому немає гріха. Кожний, хто перебуває в ньому, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діти, нехай ніхто не водить вас в оману. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. Хто ж чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожний народжений від Бога не чинить гріха, тому що насіння його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Діти Божі і діти диявола пізнаються так. Кожен, хто не творить правди, не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Бо таке є благовіствування, яке ви чули від початку, що ми любили один одного, але не так, як Каїн, котрий був від лукавого і вбив брата свого. А за що вбив його? За те, що діла його були злі, а діла брата його праведні. Не дивуйтесь, брати мої, якщо світ ненавидить вас. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця, а ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного в ньому перебуваючого. Любов пізнали ми в тому, що Христос поклав душу свою за нас, і ми повинні класти душі свої за братів. А хто має достатки в світі, але коли бачить брата свого в нужді і зачиняє серце своє перед ним, то як може перебувати в такому любов Божа? Діти мої, будемо любити не словами чи язиком, а ділом та правдою. І з цього пізнаємо, що ми від істини, і так заспокоїмо перед ним серця наші. Бо якщо серце наше засуджує нас, то тим більше Бог, бо Бог більший, ніж серце наше, і знає все. Улюблені, якщо наше серце не осуджує нас, то ми маємо дерзання до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо додержуємося заповідей Його і робимо угодно для Нього. А заповідь Його та, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і любили один одного, як Він заповів нам. І хто виконує заповіді Його, той перебуває в ньому, і Він у тому. А що Він перебуває в нас, пізнаємо по духу, який Він дав нам. Розділ 4. Улюблені, не всякому духові вірте, а випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилося у світі. Духа Божого пізнавайте так. Всякий дух, котрий визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А всякий дух, котрий не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це дух Антихриста, про якого ви чули, що він прийде, і тепер уже в світі.
Діти, ви від Бога, і ви перемогли їх, бо той, хто у вас, більше за того, хто у світі. Вони від світу, тому і говорять, як у світі, і світ слухає їх. Ми ж від Бога. Той, хто знає Бога, слухає нас. Хто не від Бога, не слухає нас. Цього пізнаємо духа істини та духа омани. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога. І кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Любов Божа до нас відкрилась у тому, що Бог послав свого Сина єдинородженого у світ, що ми жили через нього. В тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас і послав Сина свого на умилостивлення за гріхи наші. Улюблені, якщо Бог так полюбив нас, то і ми повинні любити один одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває в нас, і Його любов у нас є досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо з того, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Хто визнає, що Ісус є Син Божий, то Бог перебуває в тому, і Він у Бозі. І ми пізнали і увірували в любов, яку Бог має до нас. Бог є любов, і хто перебуває у любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Любов досягає в нас такої довершеності, що ми маємо дерзання в день суду, бо робимо в цьому світі, як Він. У любові немає страху. Досконала любов проганяє страх, бо страх має муку, а той, хто боїться, недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він раніше полюбив нас. Якщо хто каже: «Я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого. Розділ 5. Кожен, хто вірує, що Ісус є Христос, народився від Бога. І кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли любимо Бога і виконуємо заповіді Його. Бо любов до Бога, щоб ми дотрималися Його заповідей, а заповіді Його не тяжкі. Бо кожен, народжений від Бога, переміг світ, і ця перемога, що перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? Це той, що прийшов водою і кров'ю, Ісус Христос, і не водою тільки, а водою і кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух є істина.
Бо троє свідчать на небі – Отець, Слово і Дух Святий, і ці троє одно. І троє свідчать на землі – Дух, вода і кров, і ці троє про єдине. Якщо ми приймаємо свідчення людське, свідчення Боже більше, бо це є Боже свідчення, яким Він свідчив про Сина Свого. Хто вірує в Сина Божого, має свідчення в собі самому, а хто не вірує Богові, то робить його неправдомовцем, бо не вірує в свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. Свідчення це полягає в тому, що Бог дав нам життя вічне, і це життя в Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, не має життя. Це написав я вам, віруючим ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що ви, віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. І ось яке дерзання ми маємо до Нього. Якщо чого спросимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не просили, знаємо й те, що чого просимо, одержимо від Нього. Коли хто бачить брата свого, котрий грішить гріхом не на смерть, то нехай молиться, і Бог дасть йому життя, тому що грішить не на смерть, бо є гріх на смерть. Не про це й кажу, щоб він молився. Всяка неправда є гріх, але є гріх не на смерть. Ми знаємо, що всякий народжений від Бога не грішить, бо народжений від Бога береже себе, і лукавий не торкається його. Ми знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум, щоб ми пізнали Бога істинного, і що були в істинному Сині Його Ісусі Христі. Це є істинний Бог і життя вічне. Діти, бережіть себе від ідолів. Амінь.